Ось вам і садика нема. Все знесло повністю. Садика знесло повністю. Садик горить повністю. Піздець. Тут хоч людей не було садик. До сих пор горить садик. Піздануться. Нема нічого живого. Підари, сука. Гандони. Ось куски, ко- куски каба. Де, де ж Рога? Ось що робило хата, блядь. Єба, пли, де плити попадали все там. Ну, а ти мені вірив, дивися. А ти мені, Рога, не віриш, що тут, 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 де, все, хатам пиздець, нахуй. Ракета, це де, що тут дерева зробили. Ціла ракета в'їбала. Не каб, а ракета, бля. А де, п- п- а де пр- пряме, пряме попадання було? А воно сю- сюди було, да? Пряме попадання було. Да, о, їбать, що там горить? Де горить там, бля?
Та щось курить, а що, блядь?
Підожди, бля, братан.
Їбу, воно розгоряється, тікай нахуй, бо ще диви, блядь, яке плам'я.